Комплекс вітамінів від Форевер, який називається «Сила руху», який я пропиваю вже другий місяць і полюбила з перших двох-трьох прийомів, тому що мені зайшло, мені сподобалось як по смаку, так і по тому, що я відчула, і руки, ноги, обличчя, все якесь стало легше. Я стала рухатися впевненіше і на третій поверх вилітаю <laughs> без задиш, одишки чи задишки. І я просинаюся раніше не від того, що треба вставати по годиннику, а від того, що я виспалася.